Тепло зайвим не буває. Сьогодні багатодітні родини Харкова почали отримувати обігрівачі, які надала місту чеська благодійна організація «Люди в біді». Перші сто тридцять електричних джерел тепла роздали родинам з Основ'янського району.
Так, держи, чтобы тепло вам было.
Ми живемо в багатоповерховому будинку, і це дуже необхідно, бо якщо якісь несподіванки з опаленням централізованим, у нас буде вихід з цієї ситуації, діти будуть в теплі, це дуже приємно і дуже тепло не тільки від обогрівача, а й від відношення до родин. Дякую.
За словами директора департаменту у справах сім'ї, молоді та спорту Олександра Власенко, на сьогодні у місті з п'яти з половиною тисяч багатодітних родин залишилося більше тисячі. І саме їм міська влада приділяє найбільшу увагу.
Так, прохань багато, це теплі речі, це гуманітарна допомога, їжа. Також ми роздали сто сімдесят три планшети по програмі ЮНІСЕФ, тому ми робимо все можливе, щоб підтримати наших, наші сім'ї.
Як каже Олександр Власенко, найбільша харківська багатодітна родина виховує чотирнадцять дітей, з яких дев'ять – школярі. А під час дистанційного навчання важливий і інтернет, і тепло в оселі. Завдяки зусиллям харківської міської влади діти отримують усі можливі види захисту проти важкої зими. Представник підприємства, від якого сьогодні всі з надією чекають великого тепла, радник генерального директора харківських теплових мереж Георгій Лаптій також прийшов роздати обігрівачі і трохи поділитися оптимізмом.
Опалення обов'язково буде, воно є і буде завжди у місті Харкові. двадцять чотири на сім. Не дивлячись на комендантську годину, було погоджено з місцевою владою і з військовою адміністрацією режим роботи в екстрених ситуаціях і в позаштатних ситуаціях. Але двадцять чотири на сім, починаючи з управління, закінчуючи робітниками на місцях, усуваються дефекти, продовжується розповітрення домівок, відлагоджується робота на джерелах. В тісній співпраці з нашими іншими комунальними службами, такими як водоканал, ми співпрацюємо та робимо все, щоб було тепло, була вода, була електроенергія.
За словами Георгія Лаптія, обігрівачів надійшла тільки третина від кількості, яку запланувала надіслати в Україну чеська благодійна організація «Люди в біді». Ще в травні її представники зустрілися з харківським міським головою Ігорем Тереховим і запропонували свою допомогу. А восени саме обігрівачі прийшли до харківських теплових мереж. Звідти їх роздають мешканцям міста, які цього найбільше потребують.
Пожалуйста, будьте хоть чуть-чуть, но с теплом, насколько это возможно.
Така теплова підтримка, за словами представника харківських теплових мереж, допоможе людям зігрітися в моменти тимчасових перебоїв з теплом, поки харківські теплоенергетики усуватимуть проблеми в системі централізованого опалення.